У Рівному хірурга облили невідомою речовиною. До поліції звернулася медсестра одного з медичних закладів міста та повідомила, що невідомий чоловік облив кислотою лікаря. Слідчі встановили, що постраждалий вийшов на вулицю до свого автомобіля. Тоді до нього підійшов пенсіонер та облив невідомою сумішшю.
Пенсіонер пояснив поліцейським, що у такий спосіб хотів залякати хірурга, оскільки вважає, що кілька років тому той неналежно провів йому оперативне втручання. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за частиною першою статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне легке тілесне ушкодження, в рамках якого встановлюють усі обставини події.
У Сарнах внаслідок ДТП травмувалася дитина. Слідчі встановили, що водій мотоцикла здійснив наїзд на восьмирічного хлопчика, який раптово почав перебігати дорогу в невстановленому місці. Унаслідок ДТП дитину госпіталізували. Медики діагностували у нього закритий перелом стегна.
Відомості за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Попередньо відомо, що керманич двоколісного був тверезий. У рамках кримінального провадження у нього відібрані біологічні зразки.
В приватному господарстві у місті Дубно сталася пожежа. Прибувши на місце виклику, рятувальники побачили, що вогонь повністю охопив гараж, тому існувала загроза загоряння житлового будинку. Вогнеборці зуміли запобігти розповсюдженню полум'я.
Вогонь встиг знищити 11 автомобільних шин, 2 акумуляторні батареї, стіни та стелю на площі 12 метрів квадратних, гаражні ворота, електроінструмент, обшивку над гаражем близько 10 метрів квадратних, речі домашнього вжитку та пошкодити автомобіль BMW X5, стіни та стелю підсобного приміщення та дерев'яне перекриття. Жертв та постраждалих внаслідок пожежі немає. Причини пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюються.
Ввечері 3 липня патрульним надійшов виклик від працівників парку Оствиця. В одній з альтанок, попри заборону, відвідувачі розпивають алкогольні напої.
Патрульні склали відповідні адмінматеріали, а з іншими громадянами провели профілактичну бесіду. Нагадуємо, що перебування у громадських місцях на підпитку та розпивання алкогольних напоїв – це порушення закону.
На Рівненщині виявили нелегала з Азербайджану. Відомо, що іноземець приїхав в Україну ще у 2015 році. Тут він взяв шлюб з українкою та отримав тимчасове проживання на один рік. Однак продовжити строк дії посвідки не зміг, оскільки втратив паспорт.
Працівники управління міграційної поліції спільно з поліцейським офіцером Шпанівської територіальної громади виявили нелегала у селі Великий Олексин. Поліцейські міграційної поліції спільно з працівниками ОДМС в Рівненській області помістили його до пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Після оформлення відповідних документів іноземець повернеться до країни походження.
Підсумовуючи події тижня, рятувальники та правоохоронці вкотре наголошують: дотримуйтеся ПДР та пильнуйте за своїми дітьми. Будьте відповідальними та не порушуйте громадський порядок. Станіслав Мокляк, Вікторія Петренко, телеканал ITV Media Group.